Любі друзі, тема нашої сьогоднішньої розмови буде стосуватися Петра Олексійовича Порошенка. Так ось, побачив я дуже багато зараз відео, там, де на його куча звинувачень, починаючи з обкрадання нашої з вами неньки України. І пошло-поїхало. Так ось, почнемо, мабуть, ми з першого. Обкрадання нашої батьківщини. І давайте ми зануримося поглибше. І почнемо ми з дев'яностих років, коли після розвала Совєтського Союзу нам залишилося, мабуть, найбільше техніки і ядерна зброя. Ну, по іним то причинам в першого президента України ми вже спитати не зможемо, а от в другого, в Кучми, зможемо. Так ось, вам казали тоді ще, в дев'яносто шостому році, не віддавайте ядерну зброю. Це перше, що нас захищає від тих, хто хоче ухватити кусок солоденької України. Ну ви не послухали і віддали під якісь гаранти, які ніхто не дотримується. Так? Так. А давайте-ка ми поговоримо про техніку. Нагадаю, якої нас залишилося дуже багато після розвала. Де танки ділися? А авіація де ділася? А бомбардувальники де ділися? А де дівся флот? Великий флот, де дівся при Кучмі? М? Він би зіграв би дуже важливу роль в чотирнадцятому році. Я зараз про Крим говорю. Як, якщо б на той час цей флот був би. І ота вся техніка, танки, літаки на чотирнадцятий рік, якщо воно було все в Україні ціле, я думаю, зовсім би інший був би результат цієї війни. Але при кучмінських генералах, які були на той час міністрами оборони, все було простяно і продано. І цього нічого не залишилося. А зараз ми виним Петра Олексійовича Порошенка. Друзі, я тільки за, щоб Порошенко сидів в тюрмі. Тільки за. Він дуже багато зробив яких злочинів. Але хай він сидить не сам, щоб йому було не скучно. Всіх тих людей, які обкрадали нашу з вами батьківщину з дев'яносто першого року, всіх за грати, всіх, щоб вони всі клубочком там сиділи. Всі ті, хто обкрадав нас ці всі роки, а не тільки один. Їх багато.